Перша грибничка, до якої я доходжу завжди і провіряю. Мухоморчики є. Є мухоморчики, є надія й на грибочки. Дуже гарно сонечко зійшло. Тихо. Сьогодні буде, мабуть, гарна погода. Ось ми тут завжди знаходимо ось так на краю. Завжди тут гарне грибне місце. Зараз ми провіримо і помаленьку будемо підніматися вверх. Ці травички в цих мохах. О, є. Один, я чуть що його не пройшов. Покрився мохом від морозу, сховався ось такий. Трошечки морозець вдарив його, але подивіться, який гарненький. О, це да. Знову ще більша надія сьогодні попасти на гриби. Ще провіримо тут. Хоча, от бачите, тут трактор, іде зруб, рядом трактор. Але бачите, вони не заінтересовані в грибах. Вони приходять на роботу, люди, а ми заінтересовані в грибах. Шукати. Бачу сироїжечку. І ось знову бачу, ну це взагалі краса. Подивіться, майже не видно їх. Ось тут один так, чуть-чуть. Бачите, такі мохи грубі. Дивіться, який тут. А зараз побачите, який він великий тут буде зараз. Ось. Ох, це гарненький гриб. Це гарненький. Але тут ще одна купка є. І зараз ми тут будемо провіряти. Бачите, тільки мох видно. А що там? Ось, подивіться, що тут є. Подивіться, що тут є. О, які грибої. Красота. Ось і слідуюча знахідка гарного білого гриба. Ось. Який красень. Бачите? О, ось такий гарнюцький. Красота.
Початок дуже гарні гриби. Будемо бачити далі. Рішив ще одну грибничку провірити. Двох знайшов, що вже зогнили. Ніхто не доходив, ну а третій молоденький. Сухо, але вони якось виходять. Ось дивіться. Який красунчик. О, ось такий. Сухо, мороз вже був. А грибочки помаленьку ще ростуть. Ось знову така знахідка. Супер гарна. Ось тут мухоморчик. Ось туди. Вверх. В мохах. Ну ось попробуй такого малого гриба побачити. Ніколи не побачиш тут десять сантиметрів мохи. Ось. Хіба тако трогати тоді можна попасти. А так, тільки на великі мохи, е, гриби можна вже. Ось такий тут красень моховий собі. Може й цілу зиму сидіти. Тепленько. Йому тут ось який. Напівбілий. Тільки недавно вийшов звідси свої схованки. Гарнюцький. Неділю назад, ось у цих травах, я знайшов був грибочків. Я був зняв навіть відео тут у цих травах. І ось за неділю, я думаю, що ніхто не був тут. Подивіться, який гриб виріс. Ось. Який красень. Він, можливо, був маленький, але тут рядом я знаходив. А цей ось такий виріс. Красунь, він великий, ще більше траві вони. Ось, подивіться. Був мороз тут. А йому холодний, але гарний, живий гриб. Краса. Оце грибочок. А, пахне горами. Красота. Ось такий один молоденький білячок.
Ось ще які молоденькі грибочки є. Ох, як тепленько, гарненько. Ми продовжуємо збирати грибочки. Ось такий камінь тут стоїть. А недалеко від каменя один грибочок, якого я хочу зняти на відео. Ось тут. Я думав, що вже був мороз, гриби не будуть, прийдеться сезон закривати. А це дивіться, які красені. Тому сезон закривати не будемо ще. Це вирішив пройтися так по краю. Тут малинник. Малина є, але вже її немає. А тому, може, опеньки будуть. А ось побачив щось там. Зараз ми подивимося, що воно то є тут. Ось. Що тут воно є? Ось що є. Молоденький красунчик біляк. Гріється на сонечко. Сонечко пригріло, і собі тут росте. Ну що, друзі, ростуть гриби. І є гриби, хоч і мороз, дощу не було в горах, а грибочки продовжують рости. Ось слідуща знахідка. Подивіться, який красень в травах. Ох, зараз ми будемо до нього добиратися. Ой, яка ніжка товста. Ось який тяжкий. Це дуже великий гриб. Бачите, ніхто не прийшов до нього. Такий красень виріс тут в травах. Ну, друзі, вже спускаюся вниз. От бачите, тут дорога йде, а тут стежечка. Я вирішив по стежечці. І щось трошки таке замітив. Не знаю що, але я думаю, що там гриб. От бачите, в мохах. Вони ховаються, гріються, бо в мохах тепленько, а так вже мороз. От бачите, така віточка, і вон там ось. Як він хотів до гори йти, а ця, ця гілячка не пускала його. Він уперся головкою в неї.
І так собі ріс, ось. Гілячка його скривила трошки. Бачите, попробуй знайди в цих мохах маленьких грибиків. Немає, і вони будуть ще, бо там ще тепло, земля тепла, мохи теплі, навіть хоч мороз був, а вони продовжують рости. О! Цей ще красивіший. Будь ласка, подивіться. Цей вже на видному місці. Красота. Ось. Бачите, свіжий, гарний. І тут ще щось маленьке є. Провіримо. О, це ж теж грибочок. Дивіться, ще які маленькі. Вони ростуть ще. Хоча і дивіться, яка краса, яка красота. Ось так на шурдині опеньки переростають. Ніхто не збирає. Дивіться. Все переростає, ніхто не приходить брати їх. Ось. Куча опеньок. Скільки не бачиш. Все в опеньках. О. І так далі і далі. Ось як гарно, тихо. Вітер ялиці дує, гойдає, а вони скриплять. Класно. Чудово. Погодка ще в горах. І цій красі найчудове ось що. Ось який красунчик. Виріс собі тут, чекав на мене. О, яка красота! Я й не думав, що ще знайду тут. Просто вже пройшовся так подивитися. А ось він попався ще. Зараз ще пошукаємо, значить, можливо, ще десь є вони тут. Їдемо на нове місце.